Змія на подвір'ї з'явилася, коли діти фотографувалися для випускного альбому. Дев'ятикласники зняли плазуна на телефон і продовжили позувати.
Діти побачили плазуна, діти не знали, хто це, сфотографували, його не чіпали. І все. Фотографії вони, е, подружка одна передала іншій подружці, і на цьому все закінчилося.
А потім понеслося. Одні батьки виклали фотографію зі змією в соціальну мережу. В інших почалася паніка. Деякі сьогодні боялися вести дітей до школи.
Я прочитала це ВКонтакті в соцсетях. Треба водити, треба ж навчатися. Я думаю, що якби було щось масштабне таке, то предупредили б, сказали.
Зараз вдома пояснимо, тому що ми таких знали. То сьогодні пояснимо, розкажемо, як себе вести.
Тим часом подвір'я вже кілька разів проінспектувала адміністрація школи. Плазуна, що всіх налякав, уже й слід запав.
Оглядали цю територію, немає нікого, нікого ми більше не знайшли. Діти туди не ходять.
Спеціалісти Київського зоопарку заспокоюють. До школи навідався ніхто інший, як водяний вуж. Живе він біля водойм. Як заповз на територію навчального закладу, невідомо. Експерти запевняють, небезпеки для дітей вуж не становив. Більше того, налякався сам.
Навіть на картинці видно, на фотографії, він дуже переляканий. В нього от на голові він змінює форму черепа, стає така більш трикутна, подібна. Він намагається бути подібним на хоч якусь отруйну змійку, на якусь там гадюку бути подібним, щоб його тільки не чіпали.
Адміністрація школи повідомила про інцидент місцевих надзвичайників, але ті заявили, що не займаються виловом змій. В такому випадку фахівці радять поратися самотужки.
Просто виокремити це місце, не допускати туди дітей, і та змія далі собі піде.
Раніше відловом плазунів займалася санітарна служба. Після її реформування ці обов'язки не поклали на жодну організацію. Рятувальники ж зазначили, що можуть приїхати на допомогу, але тільки у критичних ситуаціях.
Якщо все ж таки педагоги будуть телефонувати, що існує дійсно загроза дітям, то вже дійсно наші працівники приїдуть і вже будуть якимось чином вилучати е, змію.
Зооспеціалісти відзначають, що учні вчинили абсолютно правильно, бо не чіпали плазуна. Це головне правило, адже змія може бути отруйною.